Погода в Україні 24 травня буде грозовою, дощовою та вітряною. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження у північних, центральних, південних та Харківській областях першого рівня небезпеки. Там будуть грози, град та шквали вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Погодні умови можуть призвести до ускладнення роботи енергетичних, будівельних, комунальних підприємств та руху транспорту, йдеться у повідомленні. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що 24 та 25 травня будуть сильні дощі з грозами, але вони матимуть періодичний характер. Також очікується град. Температура повітря коливатиметься від плюс 9 градусів на заході до плюс 29 градусів на сході та півдні. Дощі з грозами пройдуть у більшості областей, окрім півдня та південного сходу. В Україні 24 травня буде хмарно з проясненнями. У цей день синоптики прогнозують сильні дощі з грозами майже у всіх областях України. Вітер буде південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Також синоптики прогнозують сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів в секунду. Температура у західних областях вночі 5-10, вдень від 10 до 15. Нарешті території вночі 11-16, а вдень від 21 до 26. У Житомирській та Вінницькій областях від 17 до 22. Йдеться в повідомленні. За даними Метеопрок, 24 травня в Україні буде місцями прохолодна погода. Найтепліше буде в Луганській області. Там температура повітря підвищиться до плюс 12, плюс 26, а найнижче очікується у Львівській, де опуститься до плюс 7, плюс 9 градусів. У Києві 24 травня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі, грози, град та шквали вітру. Вітер в цей день буде південно-східний зі швидкістю 7-12 метрів в секунду. Також періодично очікуються сильні шквали вітру 15-20 метрів в секунду. Температура по області вночі 11-16, вдень від 21 до 26. У Києві вночі 14-16, а вдень від 23 до 25 градусів тепла. Повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили штормове попередження першого рівня небезпеки. Тому бережіть себе та будьте уважними. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.